Найбільші зрадники України – це партія «Свобода» і всі її члени. Сміливе ствердження. Але воно є правдиве, частково правдиве. Дійсно, в тому, що ми зараз живемо в такий час, в такій біді, є велика частка провини партії «Свобода». У чому ж то її провина є? Передусім у тому, що в революційну мить, в час Революції Гідності, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не змогло взяти владу в свої руки. У цьому і є головна провина. Пам'ятаю ті всі збори, на яких був голова партії, він завжди зауважував, що ми візьмемо влади, націоналісти прийдуть до влади, але для того, щоб націоналісти прийшли до влади, нам потрібна революційна мить. Ми чекали тої миті революційної, чекали і прогавили її. Прогавили десь на зламі тринадцятого-чотирнадцятого року. Хоча час був ідеальний для того. Але, на жаль, керівництво Всеукраїнської об'єднаної «Свободи» надто займалося політикою, надто намагалось зробити все ідеально, все правильно. І вони і з тим Яценюком, і з тою Батьківщиною, і з Кличком, там намагались політично якось все то красиво все оформити. Поки оце вони намагалися робити, шанс прогавили і навіть не війшли в наступну Верховну Раду України. В тому і є провина партії «Свобода». Звичайно, що керівники «Свободи» мали бути готові до того, що така мить колись прийде, і треба було взяти владу, а тоді шанс був. Тоді була «Свобода» єдина націоналістична партія. Але ми то прогавили. Спочатку прогавили боротьбу із тими, пам'ятаємо, такі були без політики, ну там потім Федина пішла, і потім оце все Порошенко виліз із тої гасла без політики. Потім там правий сектор десь там собі що ж займався своїми справами. Тобто ми втратили ініціативу, і «Свобода» пішла на маргінез. Тому то їх і вона. Щодо того, що якісь там члени партії не такі, ну, «Свобода» партія далеко не досконала. Її можна критикувати, її можна дуже сильно критикувати, бо я був в тій партії, особливо керівництво «Свободи», особливо деяких осіб. Але за всю історію незалежної України не було кращої партії. Щодо членства, не було кращого членства партії. Людей ідейних, патріотів, націоналістів. Взяти будь-яку статистику, найбільший відсоток пішло на війну саме членів партії «Свобода» і депутатів партії «Свобода». Тож партія «Свобода» не досконала партія. Партія «Свобода» винна в багато в чому, але ще не було кращої партії. Звичайно, що ми повинні дивитися на нашу історію і творити наше величне майбутнє, робити висновки з помилок минулого і творити в майбутньому таку партію, яка буде здатна перемогти всіх внутрішніх ворогів народу українського і отого зовнішнього російського звіра, і не тільки російського.